Вітаю вас, друзі, у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казку про мишку Тихоніжку. Мишка Тихоніжка прибрала свою нірку і поставила на столі глечик з квітами. Мушу поспішати, зараз гості прийдуть, сказала і зазирнула ще раз до горщиків. А тут стук-стук. Це я, їжачок, обізвався хтось за дверима. Заходь, їжачку, запросила мишка. Але як туди зайдеш? Нірка ж малесенька, голова і передні ніжки їжачка в нірці, а решта не влазить. Я трохи від тебе товщий, мишко, мовив їжачок. Тихоніжка засмутилася, але ненадовго, одразу знайшла раду. Почекай, їжачку, зараз я розкопаю свою нірку, гукнула вона весело. І кіхтиками швидко, спритно копала, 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 аж поки нірка не побільшала. Їжачок заліз і задоволений сів біля столу. У нірці зараз і дишиться вільніше, втішалася мишка. Виглянула у вікно, о, іде зайчик. Зайчик зазирнув до нірки, сунув мордочку і навіть передні лапки, а далі ні кроку. Заходь, зайчику, запрошувала тихоніжка. Але їжак одразу помітив, що зайчик не влізе. Ти трохи товщий за мене, сказав він і потяг гостя за лапки. Не помогло, тільки півзайчика було в нірці, а мишка вже гребла лапками біля входу. Поможи мені, їжачку. Копали, копали, аж поки зайчик заліз до нірки весь. Мишка частувала гостей малиновим соком, розпитувала про здоров'я, а перед ніркою туп-туп. Здрастуй, ведмедику. Ведмідь всунув голову і розглядівся по нірці. Хоч був він найменший синок у мами ведмедихи, та для його кругленького черевця треба було вхід ширший зробити. Го, го, ти ще товстіший од мене, сказав зайчик. І заходився гребти землю біля входу. Взялися до роботи їжачок і мишка.
Трохи забруднили ведмедикові ніс землею, але як же всі зраділи, коли ведмедик сів нарешті біля столу і напився соку. Мишка поставила полумиски, принесла горщики, від яких линув смачний дух. Господиня метушилася і кожного гостя частувала тим, що йому найдужче смакувало. Коли годинник на стіні продзвонив пізню годину, гості попрощалися і пішли. Тихоніжка зосталася сама, помила горщики і полумиски і стомлена сіла на стільчику, подивилася навколо і замахала лапками. Який же в моїй нірці великий вхід! Пискнула перелякано. Вранці, вийшовши з нірки, мишка зустріла своїх гостей. Гарно було у тебе вчора, мишко, сказав ведмідь, а їжак закивав головою. Еге ж, еге ж, притакував і зайчик. Усі глянули на нірку. Ах, тепер ж кожний котисько легко війде сюди, вигукнула мишка тихоніжка. Ведмідь зазирнув до нірки. Люба тихоніжко, порадив зайчик, ходім пошукаємо тобі іншої нірки. Адже зайчик найліпше розумів, як боялася мишка жити в нірці з таким великим входом. А сюди будеш запрошувати гостей, сказав ведмідь, якому дуже подобалося вчорашнє частування мишки.